Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні тринадцять членів комісії. Троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую кворум наявний, тому я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. тринадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду наших сьогоднішніх питань. Питання перше про порядок контролю виборчих фондів на виборах народних депутатів України. Це питання доповідає член комісії Євстігнєєв Андрій Сергійович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, завершальний етап нашої з вами спільної, а також спільної з НАЗК та ен бе у роботи над порядком контролю виборчих фондів на виборах народних депутатів України. Неодноразово обговорювали порядок на наших з вами нарадах. Також текст порядку погоджено Національним агентством з питань запобігання корупції і е, узгоджено із Національним банком України, у зв'язку із чим пропонується затвердити порядок контролю виборчих фондів на виборах народних депутатів України, що додається до проекту постанови, е, і визначити, що ця постанова набирає чинності з першого листопада дві тисячі двадцять третього року, що пов'язано з певними організаційними моментами е, акту, який спільно приймається двома державними органами. У випадку прийняття копії постанови надіслати Національному банку та Національному агентству з питань запобігання корупції. І пропонується також у випадку прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Ц В К і розмістити на сторінці офіційного інтернет-представництва Національного банку України. У мене все.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного про роз'яснення щодо функціонування виборчих фондів на загальнодержавних та місцевих виборах. Це питання також доповідає член комісії Євстігнєєв Андрій Сергійович. Прошу.
Дякую, шановні колеги.
Пропонується, знову ж таки, е, прийняти постанову, якою затвердити роз'яснення щодо функціонування виборчих фондів на загальнодержавних і місцевих виборах, яке фактично є невід'ємною складовою частиною цієї постанови. Е, це роз'яснення, ну, достатньо тривалий час готувалося. Ми його з вами обговорювали на нарадах. Ну і, власне, враховуючи е, окремі думки, які висловлювали колеги протягом останнього обговорення, пропонується затвердити роз'яснення щодо функціонування виборчих фондів на загальнодержавних та місцевих виборах із техніко-юридичними правками. Е, власне кажучи, у випадку прийняття постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії.
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Немає. Колеги, чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також немає. Тому можемо завершити обговорення і переходити до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. І останнє третє питання нашого сьогоднішнього порядку денного – це питання про скаргу Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зареєстровано в Центральній виборчій комісії другого жовтня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири шість тисяч сто двадцять вісім. І це питання доповідає член комісії Кармаза Олександра Олександрівна. Прошу.
Дякую. Шановний голово, шановні колеги, вашій увазі пропонується зазначений проєкт постанови. Хочу сказати, що до Центральної виборчої комісії надійшла скарга Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода», суб'єктом оскарження якій визначено Кам'янець-Подільську міську територіальну виборчу комісію Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. У скарзі суб'єкт звернення просить достроково припинити повноваження всього складу цієї комісії виборчої і зобов'язати вказану виборчу комісію розглянути подану Яремовим Константином Олександровичем заяву про реєстрацію його депутатом Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Слід зазначити, що було надіслано лист виборчій комісії, територіальній виборчій комісії щодо надання відповідних пояснень. Як вбачається з пояснень, з тих матеріалів, які надані Центральній виборчій комісії, двадцять п'ятого вересня цього року комісія отримала заяву Яремова.
про реєстрацію його депутатом Кам'янець-Подільської міської ради, а постановою від двадцять дев'ятого вересня номер десять зареєструвала Яремова депутатом Кам'янець-Подільської міської ради. І зазначена постанова була надіслана відповідно до порядку інформування Центральної виборчої комісії про перебіги виборчого процесу місцевих виборів до Центральної виборчої комісії. Також комісії було надіслано скан-копію витягу з журналу вхідної та вихідної кореспонденції, в якій зазначено період реєстрації цієї заяви. Це щодо першого питання. Щодо другого питання, щодо стосовно вимоги скарги достроково припинити повноваження всього складу Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії, слід зазначити, що Центральна виборча комісія вкотре зауважує, що комісії надано право достроково припинити повноваження всього складу територіальної виборчої комісії в разі одноразового грубого порушення чи систематичного порушення комісією Конституції України, Кодексу та Виборчого кодексу та законів України, невиконання комісією рішень виборчої, виборчої комісії вищого рівня, тобто Центральної виборчої комісії. І указане положення не покладає на Центральну виборчу комісію імперативного обов'язку достроково припинити повноваження, а цей захід є її дискреційним правом. Тож, зважаючи на ті матеріали, які додані до скарги, на зміст скарги, на норми порядку розгляду скарги виборчими комісіями з виборів президента України, народних депутатів, місцевих виборів, затверджених відповідною постановою Центральної виборчої комісії, а також на норми Виборчого кодексу, на норми закону про Центральну виборчу комісію, пропонується у задоволенні скарги Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зареєстрованої в Центральній виборчій комісії від другого жовтня, відмовити. Копію цієї постанови надіслати Кам'янець-Подільській міській організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Кам'янець-Подільській міській територіальній виборчій комісії Кам'янець-Подільського міського району Хмельницької області, а цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершити обговорення. І я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликане в разі необхідності.